Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний тижневик тижня, власне, і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте прибув до Києва. Це перший його візит на посаді генерального секретаря НАТО. Фактично він приступив до виконання своїх обов'язків 1 жовтня, а вже 3 жовтня стало відомо, що генсек НАТО приїхав до Києва. Екс-прем'єр Нідерландів неодноразово приїздив до України. Можна сказати, що Нідерланди зробили значний внесок в підтримку обороноздатності нашої держави. Я хочу нагадати, що в тих випадках, коли Нідерланди не мали на озброєнні тієї чи іншої техніки, тому що просто скорочувалася армія, вони виділяли на це кошти і закуповували в третіх країн. Це важливо. Коаліція F-16 почалася з Нідерландів. Нідерланди були активними прибічниками ідеї, щоб швидко доставити Петріоти в Україні, і от Рютте в Києві. Знаєш, що я помітив? Ну, звичайно, люди відрізняються, але я вже бачу, що це інший генеральний секретар НАТО, не нівелюючи в жодному випадку заслуги Єнса Столтенберга, який зробив багато для України. Але все ж таки, як мені видалося, Рютте одразу заряджений на кілька речей, скажімо так, які спрямовані саме, ну, те, що на східний фланг НАТО, це зрозуміло, але знайти рішення і найголовніше їх прокомунікувати, об'єднати всередині альянсу, такі як питання запрошення України. Президент України дав чітко зрозуміти, що він буде на цьому наполягати, і це буде послідовна позиція. І можливість збивати російські ворожі дрони і ракети над західними регіонами нашої держави. Але тут Рютте ухилився від прямої відповіді. Президент доповнив, що поки що партнери не готові. Ну і в очікуванні Рамштайна, який якраз має відбутися. І цікаво, яке ж рішення буде ухвалено по ударах вглиб і по збиттю ракети дронів, тому що тут поки що песимізм.
Ну, я прочитав аналітику, яку видало британське видання The Telegraph. Вони стверджують, що насправді ключовий винуватець ситуації з ракетами Storm Shadow – це прем'єр-міністр Кір Стармер, саме він нібито вирішив ініціативно запитати думку Білого дому стосовно ударів по російських об'єктах.
Угу.
І Вашингтон скористався цим і оголосив вето на подібні удари по території Росії. Мовляв, попередня адміністрація і Боріса Джонсона, і Ріші Сунака цього не робили. І Кір Стармер зробив помилку, саме так це описують британські журналісти, хоча тут можна висунути і іншу версію, можливо, він це зробив свідомо, саме для того, що його попросили американці, але, по суті, Кір Стармер виглядає справді винуватцем цього непорозуміння сталася така колізія, і тепер ми обмежені в праві використання британськими, наголошую, не американськими ракетами, а британськими ракетами Storm Shadow. Єдина причина, чому Вашингтон використав своє право заборонити ці удари, вони наводять їх, тобто вони дають систему наведення цих ракет, а насправді сама ракета, вона, ну, це виробництво Франції і Великої Британії.
Це дуже важливо, до речі, для наших глядачів.
Так.
Я хочу тут наголосити, тому що дуже часто лунають заяви, а чому ж ми не б'ємо? От є ракети, вони на складах, мовляв, чому? Тому що правильно, ми не можемо ними вдарити, тому що ми не можемо їх навести на ціль. Аби куди їх запускати ніхто не буде.
Ну, це ж не мушкет 17 століття, умовно кажучи, де будь-яка людина, там, націливши його, може вистрілити. Тут воно просто банально не полетить. Те саме стосується систем HIMARS, систем ATACMS.
Абсолютно.
І справді багато людей не розуміють різниці між сучасним озброєнням і озброєнням ХХ століття. Ну, мовно кажучи, гаубиця не потребує іншого наведення, крім координат. І будь-яка людина компетентна, вона може здійснити постріл. А от сучасної зброї, навіть якби ви хотіли, ви цього зробити не можете. Я думаю, що візит Рютте, який він здійснив сюрпризом, він не оголошувався, це перший його візит. Він приїхав на третій день свого нового статусу генерального секретаря, підкреслює в тому числі і нову політику всередині Альянсу. Я почитав аналітичні зведення стосовно того, що пропонує на сьогоднішній день Рютте, і я підкреслив одну важливу річ. Рютте є прибічником політики децентралізації всередині Альянсу. Про що йдеться? Якщо раніше ми говорили, що всі рішення ухвалюються виключно колегіально, і будь-яка країна, Угорщина, наприклад, Австрія, може все це заблокувати.
Угу.
От тим більше Угорщина може це заблокувати.
Вибач, не Австрія, а Угорщина.
От через своє власне рішення, ну, там, не давати Україні допомоги і подібне. То зараз Рютте оголосив політику, що кожна країна НАТО має можливість самостійно вирішити, буде вона допомагати Україні чи ні. Тобто це зводить на нівець всі ці спроби там, одного спойлера країни всю цю історію перервати. Ну і важливо те, що з'явилася ініціатива західно-німецького варіанту України набуття статусу членства. Йдеться про те, що гарантії поширюються тільки на ту територію, яку контролює український уряд. Тобто от була Західна Німеччина до моменту об'єднання з Східною в 90-му році, і от тільки на неї поширились гарантії. Тільки доєднала Східна Німеччина, все, всі ці гарантії були поширені потім і на східні терени німецьких земель. Ну і тепер перейдемо, власне, до зброї. Озброєння. В Києві відбувався другий форум оборонних технологій. На ньому був президент, що дуже важливо. Президент пообіцяв, що українські виробники дронів радикально збільшать кількість вироблених зразків. Крім того, були представлені спільні проекти. Компанія «Українська бронетехніка» і Чехословак Груп вже в наступному році локалізують виробництво натівських 155-мм снарядів. Маємо також інші зразки. До речі, та сама Богдана, яку Україна виробляла, в тому числі за гроші Королівства Данія. Вони дали гроші на виробництво, якщо не помиляюсь, 19, по-моєму, систем. Тепер вона вже буде і в вигляді гармати. Тобто вона локалізується на лафеті. От, і ця гармата 155-го калібру, яка себе дуже ефективно на Богдані показала, вона тепер зможе в більш дешевому варіанті, але не менш ефективному, так само використовуватись. Нагадаю, що Богдана має дальність пострілу, і я це можу підтвердити, оскільки я неодноразово був на бойових стрільбах. Вона має дальність пострілу 42 кілометри. Це величезна відстань і більше, ніж аналогічні західні системи.
Це дуже потужно. І я би додав, що дійсно дуже важливо, що ми побачили дрони, бачимо зрушення. Єдине, що можу сказати, що хотілося б ці процеси пришвидшувати, адже є певні перепони. Ясна річ, вони стосуються і безпекових викликів, тому що переконати наших партнерів зараз відкривати тут в Україні виробництво і потужності, звичайно, це додаткові ризики. З іншого боку, я дуже добре в один момент синхронізував дві події. Знаєш, які це те, що Rheinmetall сказав про те, що вони будуть заходити в Україну, і це незворотній процес. І рішення німецького уряду про надання додаткових систем IRIS-T, SLS і SLM Україні. Це дуже важливо, видно, як воно працює в координації. Тобто це теж питання от відкриття виробництва таких і спільне виробництво, це ще й питання, власне кажучи, і захисту нашого неба. Тому що, як би там не було, але це буде стимулювати партнерів більше вкладати в систему безпеки України. І зрештою, якщо ми подивимося на тенденції, вони такі, і Стокгольмський інститут миру СІПРІ показував чітко, що видатки на озброєння будуть тільки зростати. Очевидно, попит на це є. А ті проблеми, які зараз виникають, коли я читаю, що в Німеччині йдуть дискусії з невеличкими містечками, так, от з громадами, відкривати виробництво, поновлювати чи ні. І це затягує час. В Данії те ж саме. В Україні не буде питань з точки зору, взагалі зараз нам нема коли дискутувати, тому що це питання нашого виживання. Тому інвестори це розуміють. Важливо, щоб, звичайно, при цьому вистачало грошей, а тут нам без партнерів просто не обійтись.
Ну і не забуваємо, що для партнерів вигідно насправді локалізувати їхнє виробництво в Україні. По-перше, це переносить виробництво ближче до лінії бою, тобто це скорочує плече доправлення цього озброєння.
Угу.
Друга, крім виробництва, тут вона буде ремонтуватися і модернізовуватися, тобто це знову ж таки великий плюс. І всі дивляться на ситуацію після війни. Всі розуміють, що протистояння з Росією не закінчується, тому потрібно готувати сучасні типи озброєння західного, яке зараз активно тут використовується в якості експериментальних зразків, у тому числі, не забуваємо. От, ну і ми бачимо, скажімо так, великий попит і на українські зразки озброєння, які в світі з'явився. Зокрема, ті, які використовують українські спецслужби, Головне управління розвідки і СБУ. В першу чергу йдеться про українські дрони і про українські морські дрони, от, які себе показали з найкращого боку. А наші спецслужби, в першу чергу воєнна розвідка, ну, вона робить величезну послугу для українських виробників зброї, вона рекламує наші озброєння, які потім ми можемо продавати ліцензії на їхнє виробництво і в тому числі виробляти по замовленню навіть країн глобального півдня. Вони звикли купляти у Росії. Зараз Індія, ми бачимо, відмовляється від значної кількості російського озброєння. Більше того, Індія починає зараз торгувати. От тільки цього тижня з'явилось повідомлення з Вірменією. От, вони вже виходять на цей ринок. Ну, от, але Індія і Китай, як найбільші споживачі, покупці озброєння, будуть шукати нове. І я думаю, що Україна має тут всі можливості свій ВПК прокачати, що називається.
Єдине, що в мене єдине застереження, з усім погоджуюсь, аби потім ці надводні дрони десь з глобального півдня не перекочували до Ємену.
Ну,
<laughs> До хуситів. Єдине, що я боюсь через глобальний південь.
я кажу про першу чергу про те, що не треба боятися співпраці, в тому числі навіть з Китаєм. Китай активно краде всі ці розробки, і якщо ми виходимо з точки зору, якщо він їх вкраде або він їх може використати, робити по ліцензії, чому зрештою ні? Ну, от. Але, знову ж таки, це все залежить виключно від ситуації безпеки, яка буде в світі. Якщо ми побачимо, що Китай чітко обере позицію бути з Росією, бути з Іраном, ну, зрозуміло, що наші інтереси, інтереси наших західних союзників нам не дозволять такі програми розвивати.
Думаю, зараз ще не обрав.
Ну, я скажу так, що остаточно Китай завжди на своїй позиції, по-перше, вони завжди тільки з собою дружать. От, знову ж таки,
Вибач, а яка це позиція? От яка у Китаю позиція?
це позиція Китаю створення двополярного світу. Ну, те, що Росія каже багатополярний, Китай, звичайно, хоче двополярний, тобто США і Китай. От. Але дорога може бути різною. От ми бачимо, що той же самий Іран, його так от трусить. То він зайняв позицію ескалації, потім президент Пезешкіан приїхав на Генасамблею ООН і каже, все, я вже готовий зустрічатися з американцями, з європейцями.
Тільки вони з ним не хочуть.
А потім ракетна атака проти Ізраїлю. Ну, в принципі, з Іраном все зрозуміло. Це країна вісі зла, як і Росія. От, я все ж таки кажу, що з Китаєм в будь-якому випадку треба тримати, звичайно, себе дуже насторожі, але це не означає, що треба закривати всі програми співпраці з ним.
Ну, я думаю, що у нас найголовніше те, що треба від Китаю від нас, це продовольча безпека. От по цьому ми і працюємо. Далі я все ж таки дуже так, дуже-дуже насторожено всього тримаюсь.
Саме так.
Але ми ще неодмінно про це поговоримо. Головне, що для Росії дуже погані новини через те, що Україна буде зміцнюватися і Захід нікуди не йде, попри ті публікації в медіа, які лунали, що, мовляв, от зараз обов'язково якийсь перемовний сценарій, йти на поступки, тощо, тощо, тощо.
А вже ж.
Цього не відбувається. А от якраз те, що ми говорили про Іран, зараз і поговоримо.
Іран цього тижня провів операцію помсти проти Ізраїля, викликану знищенням ватажків двох найбільших терористичних організацій, яких називають обґрунтовано проксі Ірана, лідерів Хамасу, а тепер ще й Хезболи. Ханія, а за ними Насралла, відправилася в темний світ потойбіччя зусиллями ізраїльських спецслужб і армії оборони Ізраїлю. І це не могло не викликати, скажімо так, хвилі ненависті з боку іранських ісламістів. На жаль, я скажу, на жаль, справді позиція президента Пезешкіана не перемогла, хоча він був налаштований на конструктивний діалог з Заходом, і все ж таки перемогли погляди крайніх ісламістів корпусу стражів Ісламської революції. Ну, а результат ми бачимо. Друга за масштабністю ракетна атака, 181 ракета була запущена по території Ізраїлю.
Саме так. І тут цікавий момент, що Ізраїль збирається відповідати, принаймні зараз пишуть про це медіа, в тому числі по Ірану, відповідь готується, і нанести удари по об'єктах нафтопереробної промисловості, нафтової промисловості, точніше сказати, коректніше, Ірану. Ну і це, безумовно, якраз удар по тому, що приносить гроші зараз там, в тому числі й ісламістам, які використовують це, і військовим, які це, звичайно, використовують на виробництво тих же ракет, потім закупівлі комплектуючих і так далі. А гроші йдуть з Китаю переважно, тому що ринок збуту якраз саме туди. І ось в цьому сенсі, що дуже важливо, що Ізраїль дійсно так, ну, потужно розійшовся в хорошому сенсі, як мені здається, тому що зараз вони дають чітко зрозуміти і показують, що якщо вже Воювати, якщо вже все рівно починають засуджувати за те, що не ведуться перемовини з Хамасом. Навіть всередині там були інші різні позиції. Мітинги виходили проти Нетаньяху щотижня, щовихідні. Давайте за перемовини, щоб звільнити заручників, які терористи хамасівці заполонили. То зараз видно, що настрої дещо помінялися. І ось це зараз знищення Хезболи, яке відбувається, тому що ти згадав Насраллу, а там ще не одного ватажка, вже є повідомлення про те, що і очільника розвідки, і потім відповідального за ці ракетні програми, які вони запускали. А що ще виявилось дуже цікаво, що раніше Ізраїль провів близько 70 рейдів Цахал, вони заходили вглиб ліванської території на 2-4 кілометри, і оці тунелі відкривали, де може зброя зберігатись, міни.
Російська зброя, поміть, була зроблена ціла виставка, на якій були виставлені російські корсари, от, російські системи ПТРК, якими були озброєні бойовики Хезболли.
Так, да, так, абсолютно, саме так. І
І важливо ще, в Сирії була знищена база з російського зберігання, де було російське озброєння.
Хмеймім. І це прекрасно.
Так, це був удар, нанесений Ізраїлем. Мені здається, це дуже великий привіт, насправді, був для росіян, які себе почували в достатній безпеці в Сирії, треба сказати. В достатній безпеці.
Абсолютно. І це дуже потужно. Я можу сказати те, що зараз робить Ізраїль, дійсно, воно чітко показує, як треба з ворогом боротись. Єдине, що залишається, як завжди, момент в тому, що ізраїльсько-американські відносини через це зазнають певних криз, тому що, як зараз пише Вашингтон Пост, і не тільки, що, мовляв, президент Байден не дуже задоволений діями Ізраїлю теперішніми, тому що вони можуть ескалувати конфлікт. Але основне питання, що, як мені здається, Іран все рівно буде зосереджуватися на головній цілі. В принципі, їм чхати на Хезболлу, вони створять ще цих подібних організацій стільки.
Не згоден, не згоден, не згоден.
А зараз я закінчу. Їм головне створити ядерну, отримати ядерну зброю. Оце найголовніше для них. І вони будуть з Росією до кінця, я думаю. Тому що інакше їм ніхто не допоможе. Режим, який там, і Пезешкіан, я так бачу, що його зараз поставлять в рамки. Так, стався фактор з Хезболою, так, Ізраїль наносить удари по Бейруту, і тепер повернути політику буде дуже складно, практично неможливо.
Ну, ще одним дуже дивним чином росіяни спробували втягти Україну в це протистояння. Зокрема, прес-бюро Російської служби зовнішньої розвідки обвинуватило українські спецслужби ГУР і британську Мі-6 нібито в організації підготовки теракту з використанням хімічної зброї.
Угу.
Йдеться про те, що в провінції Ідліб на півночі Сирії, як стверджують російські штірліці, значить, ГУР спільно з британцями готували підрив якихось хімічних речовин. Хоча це саме та історія, де, як кажуть, на злодії шапка горить. Саме росіяни кілька разів були спіймані за руку на застосуванні хімічної зброї. В 2016-2017 роках, в 2017 році російський гелікоптер, який збили, до речі, в Ідлібі, встиг скинути дві ємності із хімічною зброєю, от, з хлором, і це було все зафіксовано. А в 2016 році стався ще один теракт з хімічною зброєю, де загинули 89, так, цивільних. Ну, от. Але ми бачимо, що цей конфлікт на Близькому Сході, в якому Сполучені Штати ведуть себе, скажімо так, більш по-союзницьки з Ізраїлем, тим не менше показує серйозні проблеми для Тель-Авіва. Байден заявив про те, що вони підтримують в цілому удари по НПЗ Ірану, але категорично проти ударів по ядерних об'єктах. І, мовляв, Ізраїль не матиме підтримки не тільки США, але й всіх країн Великої Сімки. Тобто такий вже почав шантаж. Байден не хоче загострення на Близькому Сході до виборів 5 листопада, очевидно вважаючи, що це буде грати проти шансів Камали Гарріс.
Саме так. А Ізраїль, мабуть, в принципі, на це не зважає, тому що якщо буде не Гарріс, а буде Трамп, я думаю, що він може бути навіть прихильніший до Ізраїлю, як вони думають, і точно, ну, принаймні, він виступив проти ядерної угоди, і США вийшли саме за його президентської каденції. Але знаєш, що ти згадав про службу зовнішньої розвідки Росії і поширення чергових фейків. От я думаю, саме час перейти до нашої традиційної рубрики «Фейк тижня». Російський телеграм-канал такий собі «Війна з фейками» поширив інформацію про те, що насправді група ТРО Медіа, яка зараз знаходиться на території Курської області, на чолі з полковником Дмитрашківським, краща частина, я скажу так, дійсно, підтримую.
Ні, не вся група, друже. І краща частина, я би сказав.
Значить, на чолі з полковником Дмитрашківським знаходиться там, і вони виконують дуже важливу соціальну, гуманітарну функцію. По-перше, показують злочини, які вчиняє російська армія проти власного ж населення, тому що вони розносять кабами, іншими видами озброєння Суджу, довколишні населені пункти, і показують, що це робить Росія. І друге, спілкуються з мешканцями, надають їм першу допомогу, потреби там по продуктах, хліб, вода, і допомагають родичам, які знаходяться в різних куточках там Росії, Білорусі, були різні випадки, все ж таки дізнатися про долю, що ці люди живі, що з ними все гаразд.
Тобто це все у відповідності до Женевських конвенцій і норм міжнародного гуманітарного права.
Саме так.
Ідеальна ситуація. Але, звичайно, Росію це не влаштовує.
Але, ну так.
І тому вони почали поширювати фейки, що, мовляв,
Що ж почали? Вони не припиняли їх поширювати, я перепрошую.
ну, в цьому сенсі про Дмитрашківського, в цьому разі це новий фейк.
Ні-ні-ні.
Таких не було.
Це просто тільки визнання заслуг полковника Дмитрашківського, от, і наших колег, що вони допікли їх уже так уже.
Таких не було. Може, це дійсно так.
І ми, і ми.
Дуже допекли.
Ми ж теж щось робимо. У нас же ж є проект «Антифейк», я вже порекламую, якщо вже є. «Антифейк», який виходить щодня, щодня і набирає сотні тисяч, мільйони переглядів.
Антифейк. Так ти скажи, де його дивитися.
А дивитись його можна на каналі ТРО Медіа, на п'ятому каналі, на моєму каналі Тараса Березовця і багато ще хто його поширює, тому що проект унікальний справді, і він реально їх уже допік. Просто, розумієш, ми їх розносимо, б'ємо в найбільш болючі точки.
А вони нічого не можуть зробити. Вони протиставити не можуть нормально.
Ні, можуть, вони просто плодять більше фейків, вони тепер грають, тобто, на випередження. Ах так, значить, ну от давай, і засипають ще більше кількості.
Ну, в цьому разі вони нічого не придумали нового, крім того, що сказати, що Збройні сили України мародерять на Курщині, що чинять насильство по відношенню до мирного населення, крадіжки там і так далі, і так далі, і обстрілюють самих себе.
Звичайно. А вже ж, а вже ж. Да. Так.
Самих себе, от де вони знаходяться, от фактично вони і обстрілюють. Тобто абсолютно нічого нового, все те ж саме. При цьому, що я хочу нагадати, що позиція України, українських сил оборони була в тому, що територію Курщини відвідували неодноразово західні знімальні групи, туди приїздили міжнародні правозахисні організації і так далі. Чого жодного разу не було у випадках окупації Росії будь-якої української території.
А вже ж.
Тому що насправді вони хотіли приховати свої звірства. Україна пускає всі знімальні групи, нам нема чого приховувати. Тому, що скажемо, що визнання заслуг полковника Дмитрашківського і
І всього ТРО Медіа, безперечно. Це те, про що ми казали, що треба підписуватись тільки на перевірені ресурси, канали ТРО Медіа на Фейсбуку, Ютубі, соціальній мережі X, а також особисті сторінки Олександра Мусієнка і Тараса Березовця, на яких ви завжди знайдете тільки перевірену інформацію, позбавлену фейків.
саме так. Не забувайте, друзі, так само коментувати і залишати ваші відгуки. Для нас дуже важливо читати, розуміти. Можете залишати теми і побажання для наступних програм. Будьте активні і допомагайте нам розвінчувати фейки російської пропаганди, а також подавати об'єктивну аналітичну інформацію. Бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!
Героям слава! Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися, і разом до перемоги.